Доброго дня всім. На чергову сесію сімдесят дев'ятої сесії внесено двадцять чотири питання. Із них одинадцять питань земельних.
Твої? Да.
Також до складу комісії, земельної комісії значить, входить
Два питання грошей.
От їх затвердження.
п'ять депутатів. Присутні чотири. Роботу комісії вважаємо розпочатою. Так, починаємо з чотирнадцятого питання.
Про вихід членів особистого селянського господарства Щепанського Руслана Миколайовича. Центр зайнятості стає на облік. Там треба рішення про вихід.
Питань немає?
М.
Голосуємо.
Хто за?
Так,
За.
Відсутній.
чотири за.
Бабій відсутній.
А,
Бабій відсутній. Дзеканюк за. Пахалюк.
за.
Сідлярук за.
За.
Виходить.
Стець.
За.
За. Рішення прийнято.
Понял.
Наступне рішення.
Слідуюче питання. Підтримується.
п'ятнадцяте питання про затвердження технічної документації Ку- Кузьмич Валентині Олександрівні. Це під будинком розроблена документація, село Мартинівка. Е, Крупки. Затвердити документацію треба.
Питання є, немає?
Нема.
Голосуємо.
Бабій відсутній. Дзеканюк за. Пахалюк.
За.
Сідлярук.
За.
Стець.
За.
Рішення прийнято.
шістнадцяте питання про затвердження технічної документації землеустрою Павлюк Олесі Васильівні, село Студянка. Ну, те саме під будинком, там спадщину війшли, приватизували землю.
Де Васильович?
Ці Павлюки, що
Добрий день.
Ну, ну.
Крикунчуки.
Угу. Ясно. Питань немає?
Давайте ми будемо там.
Голосуємо.
Ми на сесії перевіримо.
Дзеканюк за. Пахалюк.
За.
Сідлярук.
За.
Сі- Стець.
За.
Бабій відсутній.
То те, що рік пролежало, там був скандал був.
Ну, ну, ну.
Рішення прийнято.
Дальше.
сімнадцяте про затвердження технічної документації Кононюк Вірі Ярославівні, село Студянка. Це, будемо так казати, ми те питання вже розглядали ще в квітні місяці, але там була допущена автоматична помилка замість Віри Віта.
Угу.
Просто вносимо, ну, приймаємо нове рішення, те признаємо таким, що втратило чинність.
Зрозуміло. Голосуємо.
Бабій відсутній. Дзеканюк за. Пахалюк.
За.
Сідлярук.
За.
Стець.
За.
Рішення прийнято.
вісімнадцяте. Затвердження технічної документації для будівництва обслуговування Любчик Тетяні, Любчик Олександр, Любчик Роману, розміщується в селі Сапанівчик. Вони О Ж Б, вони хата на трьох, то так і земельна ділянка.
Питань немає. Голосуємо.
Бабій відсутній, Дзеканюк за, Пахалюк, Сідлярук,
Пахалюк за.
За.
Стець.
За.
Рішення прийнято.
дев'ятнадцять. Затвердження технічної документації Штука Галині Леонідівні. О Ж Б в селі Тур'я. Спадщина на хату затвердження.
Питань немає. Голосуємо.
Бабій відсутній, Дзеканюк за, Пахалюк, Сідлярук,
За.
За.
Стець.
За.
Рішення прийнято.
двадцяте. Затвердження технічної документації щодо встановлення меж для ведення особистого селянства земельна частка пай. Мельничук Миколі Олексійовичу. Успадкований сертифікат.
Є питання, немає? Немає. Голосуємо.
Бабій відсутній, Дзеканюк за, Пахалюк, Сідлярук,
За.
За.
Стець.
За.
Рішення прийнято.
І про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж О С Б Б Поштовий в селі Студянка. Зробили вони документи на землю, теж нам треба їх затвердити.
Теж питань немає. Так. Голосуємо.
Бабій відсутній, Дзеканюк за, Пахалюк, Сідлярук,
За.
За.
Стець.
За.
Рішення прийнято.
Далі про передачу в оренду земельних ділянок під польовими дорогами ТОВ «Дубенський край». Є розроблена документація. Документацію розробляли ще на Ниву. Нива двадцять сімнадцять, але так як вони є, ну, злиття в них проводиться, є відношення до ТОВ «Дубенський край», затвердити технічну документацію. Затверджуємо і передаємо їм в оренду. Там площа, виходить, на сім років передаємо. Площею, де тут площа, не бачу. Там одинадцять, одинадцять з копійками, зараз я вам скажу, є відношення. Згідно з додатком. І орендна плата в загальній сумі там становить десять з лишнім тисяч, по максимальному по дванадцять відсотків, те, що ми можемо
Угу. Є питання, нема. Голосуємо.
Бабій відсутній, Дзеканюк за, Пахалюк, Сідлярук,
За.
За.
Стець.
За.
Рішення прийнято.
Далі. Йде. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років ПРАТ Рівнеобленерго. Є відношення Рівнеобленерго.
ПрАТ Рівнеобленерго просить надати дозвіл на складання проекту землеустрою, розміщення та експлуатації, а саме Щ Т П десять дріб нуль чотири ка ве згідно розробленого робочого проекту для встановлення Щ Т П для реалізації електропостачання житлового будинку Марчака Владислава Михайловича в селі Стара Миколаївка по вулиці Січових Стрільців. Це нові участки, хоче будуватися, вони ставлять йому станцію. Кажу до них, а через участок передбачене місце для встановлення трансформаторної підстанції, все.
Угу.
Чого, чого там? Кажу, ставте там, у нас згідно генплану, все. А скільки туди відстань? Кажу, ну, метрів двадцять. Це для нас далеко. Будуть ставити так, як, може, бачили, як в Шепетині на Горбок виїжджаємо, як їдемо на Кременець, напроти цвинтара на стовпові стоїть.
Угу. Так.
Так само вони на стовпові стоїть. Будуть ставити на стовпові. Кажу, а хтось ще, завтра я схочу будуватися. Ми будемо стаміці тягнути на всіх.
М.
Не знаю.
М.
Так, щоб два рази гроші взяти.
Так, ще це, це сто процентів.
Будемо стаміці тягнути для всіх. Ну, то там площа двадцять шість квадратних метрів. То нам треба дати дозвіл, бо фактично проект вже виготовлений.
Угу. Напевно, треба погодити це питання, це для людей буде робитися.
Да, обов'язково.
Так.
Люди хай пользуються.
Ставте на голосування.
Там зупинилося тільки будівництво із-за того, що там немає світла.
Угу, так.
А хто туди потягне? Так, голосуємо.
Перше за. Бабій відсутній, Дзеканюк за. Пахалюк.
За.
Сідлярук.
За.
Стецький.
Там ото йде за Грішком Панасюком дві десятки.
Рішення прийнято.
Ну, я поняв.
Давайте далі.
То Марчанк вулиця. Тут що? Малий.
Угу.
Це останнє, да?
Про припинення права оренди земельної ділянки та розірвання договору оренди з Бондарчук Наталією Леонідівною.
Угу.
Розказую. Мартинівка п'ятдесят сотих. Там пішла рубанина і вийшли за п'ятдесят сотих на п'ятдесят п'ять тисяч гривень орендної плати в рік.
Угу.
Ну, люди не зрозуміли, вони думали, що це разовий платіж, а далі вони будуть платити від того, що там була стартова. А стартова там була Взагалі херня там три тисячі чи що.
Да, що там смішно було.
Стартова була. Зробили, вони оплатили п'ятдесят п'ять тисяч орендну плату за рік. Все, як зробили, тепер пішли в податкову. А оказується, фіги, то треба платити кожен рік. Ми того не зрозуміли, ми такі гроші не будемо платити. Значить, ми маємо прийняти рішення на розірвання того договору оренди, і податкова зробить їм повернення частину тих коштів, за які це, ну, що вони проплатили. Вони тільки за ті два-три місяці оренду забирають, а те все їм повертають. Ну, вони нам і оплатили нашу документацію, ту, що ми робили. Ну, того ніхто повертати не буде.
Ми не
Ну так.
Хочуть і хочуть.
То, то де та земля, Вадим? Ти знаєш, за що мова йде?
При в'їзді в Натанівку з лівої сторони.
При в'їзді те, то, що ми говорили одного разу.
Там де Дячука було.
При, при в'їзді з лівої сторони.
Так,
Зараз
Да.
Ну,
питання.
що Надія була, я пам'ятаю, тоді договорили вже.
ну, ну. Ну, так, так, я вже згадав, так. Да. Голосуємо.
А не смішно, що ти.
Ну, ну, ну.
А під що там ту землю брали? Чого вони там робили?
А?
А під що та земля була? Що вони там робили?
Я взагалі не знаю, що там. Там жовтий пісок і три сосни
Для чого вони її брали?
Ну, ну, він скаже, що я
росте.
Для
купив
Я казав до нього,
чого вони її брали
то сміття.
Ну,
землю?
я казав до нього, хоч, може, поки в оренді, то хоч сосни виключи, ті корчаки, може дві машині дров купиш.
наскільки я
Голосуємо.
Голосуємо.
Угу.
Бабій відсутній, Дзеканюк за, Пахалюк,
Брат взяти.
За.
Брата взяти.
Сідлярук, Стець.
За.
За.
Рішення прийнято.
Так, тепер нам треба розглянути такі питання, щоб пакетом.
Е, Нам ще одне питання можна?
Пожалуйста.
Е, є ще одна документація по е, Кузьмич Микола Пилипович, приватизація. Максим Кузьмич, оці, що вони в
Угу.
Угу.
Там, там біля цього.
Студінці з, пош- з Поштариком.
Угу.
Е, з сусідом там війна,
Біля дячука.
Угу.
іде сусід не погоджує документи. Ну там, в принципі, це і дочка, чи хто там вона, Анастасія Косар. Ну, громики.
Угу.
Там виходить, що в них по кругу вся земля приватизована, остались тільки ці Кузьмичі. Але там так виходить, що межа йде, на межі стоїть хлів, літня кухня Максимова.
Чия?
Ну, вікно з літньої кухні виходить до них туди в город, в садок.
Так.
То був, забив пленкою. Прийшов той Громик. Десь ту пленку зняли, то прийшов балончиком замалював ті вікна.
Балончиком.
Десь там, десь, десь там поліція була і все.
То сусіди.
Е, ну, так сталося, казав той по житті, що воно на межі, ти нікуди не дінешся, вікна ж не буду замуровувати.
Ну так.
Тобі щось не подобається, вибач, е, постав на своїй ділянці, е, пло- плота постав та й по всьому.
Ще так. Так, щоб, щоб не було видно, що так.
Ну, не погоджує, то нам треба погодити ту документацію, що безпідставно вони підписують, то у нас ото є. Я з- роз- ситуацію розказав, зроблю протокол, а в кінці підпишемо сесії.
Як дивишся?
Ставлю на голосування.
Так. Став на голос, а то воно, є, воно що, вноситься з, з, з голосу?
Нема, в порядку денному немає.
Ні.
Воно просто не обговорення цієї.
Ну,
Все.
Просто акт буде, так? Да?
так.
Що що?
Просто акт буде.
Буде акт, що
Акт просто, воно не через сесію, не
Акт буде, і все. Ну, ну, я
документально, воно не
через рішення сесії.
зрозумів, я зрозумів.
через сесію, воно буде акт погодження
Хай завжди.
Добре.
меж.
Погодження все.
О, тепер є ще питання, немає? О, ще нам треба взяти пакетом питання, щоб вже йшло все по порядку, як, які ми питання поставимо пакетом. Давайте будемо дивитися. Починаємо з п'ятнадцятого, е, так. Про вихід це буде віддільно йти, чотирнадцяте питання. Ну, далі йде п'ятнадцяте затвердження технічної, шістнадцяте затвердження, сімнадцяте затвердження, вісімнадцяте затвердження, дев'ятнадцяте затвердження, двадцяте затвердження,
Шість.
двадцять перше теж. По двадцять перше, з чотирнадцятого по двадцять перше пакет буде. Далі двадцять друге йде віддільно само питання.
Ну, голосували.
двадцять третє віддільно, двадцять четверте віддільно. Тобто ті по, по одному йдуть. Хто за дане питання, просимо проголосувати.
Дзеканюк за, Пахалюк, Сідлярук,
За.
За.
Стець. Одноголосно.
Є ще питання? Немає.
Немає.
Питання винесені на чергову сімдесят дев'яту сесію розглянуті. Роботу комісії вважаємо закритою.